Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Нещодавно один з глядачів прислав мені інформацію про те, що Польща готується до можливої війни з Росією. Відповідно, інформація була перепровірена, і ми ссилались на різні польські та західні джерела, а це період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. І відповідно було з'ясовано, що Польща купує танки, ракети і зброю на мільярди. І можете собі уявити, що країна в Європі, а це Польща, за два роки вона скупу-, скуповує більше танків, ніж Франція. вісім тисяч ракет, сотні гаубиць, десятки літаків. І ось виникає питання. Польща – це новий щит Європи? Бо ось така ситуація є. І дійсно Польща, вона озброюється. І ми з'ясуємо, чому вона озброюється, які причини цього. І скажемо про оборонний бюджет, про техніку і про інші важливі моменти. Так ось, польський оборонний бюджет. Якщо брати дві тисячі двадцять другий рік, то В В П складав приблизно два відсотки. І це близько чотирнадцять мільярдів доларів. дві тисячі двадцять третій рік вже В В П був понад чотири відсотки. А це понад тридцять мільярдів доларів. І ось дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки ще більше зростання, включно з додатковими кредитами на озброєння. І ось Польща, вона активно розвиває своє власне В П К. Налагоджено виробництво снарядів, Б П Л А, модернізація старої радянської техніки. І Польща співпрацює з Південною Кореєю, Сполученими Штатами та Великою Британією. І ось якщо казати про техніку, а це дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки, що Польща закупила? Танки більше тисячі штук, виробництво С Ш А, Південна Корея. Гаубиці більше шістсот штук. Легкі багатоцільові винищувачі п'ятдесят штук. Польські ударні Б П Л А. Нові системи П П О від Британії. Ракети більше вісім тисяч. Для П П О, артилерійські ракети, протитанкові ракети.
І ось загальні витрати до дві тисячі двадцять п'ятого року – це понад сто мільярдів злотих або понад двадцять п'ять мільярдів доларів. Ось про які кошти йдеться мова, бо Польща озброюється. Польща хоче, щоб вона була захищена. І, відповідно, це ще і новий щит Європи. Польща – це номер один в Європі за часткою оборонного бюджету від В В П. І ми сказали, це понад чотири відсотки. І Польща розуміє, що треба озброюватися. Треба, щоб вона мала всі можливості для того, щоб противостояти агресору. А для цього треба вкладати кошти в свою оборону. Але мають існувати причини, чому ж так Польща поступає, чому вона так готується. А причини дуже прості. Перша причина, якщо ви пам'ятаєте, це історія. Історія, яка наголошує, що Польща – це одна з перших жертв була радянської та нацистської агресії, бо Польщу поділили. Поділив Гітлер і Сталін, і Сталін поділив. Вони напали на Польщу і повністю її окупували. А це був тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. Все це знають дуже добре школярі, люди старшого покоління і теперішнє покоління, особливо в такий час, в час війни. І зберігся принцип, і він зараз є. Ніколи знову не довіряти Росії. Ніколи. Бо були часи тоді, і зараз, зараз це вже відбувається, що агресор напав на Україну. Так ось, друга причина – це вторгнення в Україну. Всі ви знаєте, коли це відбулося, а це був чорний день в історії України. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія вторглась на територію України і розпочала свої військові дії. Так ось, оцей рік, дві тисячі двадцять другий, це був шок для Варшави і взагалі для всього світу. І Польща зрозуміла, що після України можемо бути і ми.
Третя причина – це загроза зі Сходу. Калінінград. Там знаходиться військова база Російської Федерації з іскандерами С чотириста. Білорусь – це як плацдарм для росіян. Постійні навчання, ракетні пуски біля польського кордону. Ось ці три причини. Ось чому Польща озброюється, ось чому Польща готується. І вона правильно все робить. А також, також відбувається зміцнення східного кордону Польщі, а це інженерні споруди, фортифікації, дрони-розвідники. І можна сказати, що це план «Щит Сходу». Ось, шановні глядачі, це ті моменти, про які ми маємо знати, бо інформація, вона є важливою, і Польща, вона робить все для того, щоб, не дай Боже, якийсь буде наступ з боку Росії, щоб Польща була вже як новим щитом Європи. А для цього треба вкладати гроші, величезні гроші в оборону, що і Польща почала робити вже з дві тисячі двадцять другого року, починаючи з В В П, який був тоді ще приблизно два відсотки. А вже потім він збільшувався, збільшувався, і зараз Польща налагоджує ось ці всі оборонні позиції для захисту, в першу чергу, себе як держави і своїх громадян. Тому, шановні глядачі, інформації дуже багато. Дозвольте першу частину відео завершити. І ми продовжуємо в другій частині, чому це важливо для Європи та України. Тому залишайтеся з нами на каналі, буде багато цікавих моментів стосовно нашої теми. І дуже скоро ми з вами побачимось.